Всім добрий вечір. Знову з вами на зв'язку. Сьогодні велике дякую хочу в першу чергу сказати за те, що мені посовітували таку мазь. Сьогодні вже придбала, так що вона в мене є. Я вже, слава Богу, лікуюся. Ну, але вже воно проходило вже. <laughs> Так що скоро вже буду ганяти. Що в мене сьогодні? Займалася то трішечки по дому, трішечки то прибирала, то готувала собі перше. Сьогодні готувала розсольник. Приготувала, на каналі вам теж показала канапки. Не знаю, в мене ще м'ясце було, тому я ще такого нічого не готувала. Може, завтра щось приготуємо новесеньке. Дівчатка мої добре. Сьогодні з ними теж говорила. Ну, у них сьогодні така погодка гарна. Так, знаєте, вони показують двір, зовсім так все по-домашньому, тепло. Вже аж самі <laughs> захотілося додому потрапити. Я зараз стою з вами розмовляю і побачила у сусідньому, ну, сусідній участок, і там фіалка. Ну, воно вам не видно буде, бо воно так в бур'яні, а так видніється. Тут зарощі, ніхто не проживає, тому воно тут таке занедбане трішечки. У нас теж, я в минулому році купляла підсніжники, то жінка мені сказала посадити і буде, ну, у вас розмножуватися. Ви знаєте, я посадила, думала, що не прийнялися. Але ні, мама каже, з Вікуською прийнялися, зараз так, ну, квітнуть. Вікуся там, звісно, біля них бігає. Вона любить, щоб ці цвіточки трошечки порвати, квіточки. Бабусі бігає всі і на ночки рве, рве, які зараз уже там квітнуть. Якісь біленькі, каже, є, такі жовтенькі. Пам'ятаю, це навесні е, завжди ходили так, е, ви пам'ятаєте, у нас так внизу, я показувала по відео, така, е, такий вигон за огородом. І там завжди дуже, ну як, були такі весняні квіти. І я ото піду, нарву, і в стаканчики ставили. І бабусям завжди понесу, ми ж на вихідні завжди туди ходили. І оце ми йдемо з покойним братиком, нарвемо квітів, і одній, і другій бабусі йдемо. І мамі рвали, та й собі ж так же само. Але самі перші квітки появля... з'являлися на моє день народження.
у квітні. От, і перше всі завжди мені бабуся дарила, одна й друга, а потім вже я рвала я сама. Ще такі, якщо пам'ятаєте, в дитинстві, знаєте, які були, ну, це ж вони в нас і до сих пір є, такі сині квіточки. Ото ми підемо туди на низ, візьмемо такі каструльки, те, і надавимо, з нього завжди скільки соку було, надавимо, воно таке різнокольорове, і тоді на, на пісок наливаємо, і воно такий колір давали. В общем, трішечки згадала, як я була в дитинстві. А це такі справи, а так все добре. Мама знову сьогодні вечором їм там варенички робить. Ну, в общем, Наночка каже, бабуся, я поїду така товста. <laughs> Хоча вона у нас така худенька, я кажу, тобі не, не страшно. Приїдеш туди, то там такого ти не виготовляєш, звісно. Ні, ну вона в нас готує все, але м, вареники це дуже-дуже рідко. А пиріжки так взагалі не, не смаже. Хоча один раз, ви знаєте, була вона, це не в минулому році, а перед цим, як вона їздила, ну, як воно, міжнародний обмін, чи як воно там правильно <laughs> називається, їздила в Туреччину, то в Туреччині якраз попала вона на Пасху. Е, і вона пекла там Пасху. І вона їй вийшла, ви знаєте. Так що, <laughs> каже, спробую, получиться, не получиться. А в минулому році хтось зі мною давно підписаний, то знає, що ми пекли і передавали їй. От такі справи. А в цьому році буде вона їхати, і мама її теж напече. Бо, ну, звісно, до Пасхи то ще далеко, але напече. Може, вона і не, і не, і не достоїть, ну хто зна. Вона казала, візьму форми і теж, може, і спробую там. Воно ж, звісно, ти ж не знаєш ні духовки, яке воно, що. Тоді починаєш переживати. Я отут, от, знаєте, вже якось приспособилась, ото й булочки пекла. Тут одні пекли, то в них щось не вийшло там, я не знаю, щось дрожжеве тісто було, дівчаток щось не вийшло. Ну, в общем, <laughs> та поїли, то, звісно, ну, але знаєте, як воно не вдасться, тоді вже переживаєш. Трошки набалакала вам. Зараз піду поп'ю чайку і буду собиратися на роботу. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі.
Сьогодні, дівчатка і хлопці, підсушила я хлібчик і хочу зробити собі такі канапочки.
Так, що нам для цього буде потрібно? Ну, що і з чим я сьогодні їх буду робити? Так, взяла три шматочки колбаси. У мене їх п'ять штучок цих хліба. Я просто взяла багет, порізала, без всякої олійки, без нічого, просто підсушила і все. Так, тепер беру просто звичайний такий, отакий у мене ось сир. Просто беру і намащую кожен шматочок хліба. Отак. Хочете більше, хочете менше, як хочете. Це все за бажанням. Мені це подобається сир, я вам скажу. Він такий, в общем, смак молочного, як для мене, я навіть не відчуваю. Але дуже смачний. Дуже. Уже, якщо чесно, дівчата і хлопці, вже не знаю, що готувати, чесно. Хочеться щось таке приготувати, щоб було на два дні. Ну, сьогодні я приготувала вже розсольничок собі зварила. Зараз зроблю цих канапочок. Воно дуже добре, отак от на сніданок. Мені подобається. Я, у кого, звісно, є підсушувати хліб для тостів, то це взагалі, ну, взагалі <laughs> спростовує роботу. А так, в духовочку я швиденько раз. Там, тут години в мене не виставляються, то я вже так бачу, знаєте, там одну-дві дві хвилиночки і вже вони готові. Так, так домащуємо наш хліб до кінця. Тепер на три канапочки я ложу ковбаску, так. А тут у мене такі посмажені грибочки. От я на наступний так ложу. Ви знаєте, воно і смачно і з'їсти. Я колись вам уже показувала з грибами. Так, на двох у нас буде з грибами, а на трьох буде з ковбаскою. Я гриби взяла, підсмажила просто із на олійці. Масла не додаю, бо масло, ви самі розумієте, воно захолоняє і тоді воно, ну, не дуже гарно буде виглядати. А просто цибульки трішечки додала. Так, ну і щоб прикрасити, візьмемо, поріжемо огірочка.
Так, ось так положимо. Я ж кажу, воно і на свято кудись вам піде, якщо приготуєте, і на будення. Так, оп, і сюди. Ну, і я трішечки додам зеленої цибульки, зовсім трішки попідсипаємо, щоб було гарно. О, так нарізала. Отак. Отак, щоб було гарно. І тут так же само. Вроді нічого, ну як, незвичного такого, але так оригінально, гарно. Ось, дівчата і хлопці, дивіться, як вийшло гарно. Так що беріть на заміточку, готуйте і смакуйте. А я пішла снідати такими смачними канапками. Була рада поділитися з вами таким смачним рецептом.